Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина! Обіймаю усіх і кожного. В ефірі проект «Дякую за ранок ЗСУ», заснований у всеукраїнській родині, і який виходить в ефір кожного ранку о 7:00 у будні і о 9:30 по вихідних. Саме цей проект направлений на підтримку Збройних сил України. І цей проект підтримує щодня поетичним читанням, плетінням сіток, донатами і усіма можливими засобами. Тож прошу волонтерів доєднатися і розмістити посилання на рахунки та банки під відео. А ми з вами сьогодні зустрілися для того, щоб розпочати поетичне читання, і воно буде лунати вкотре з Вишгородщини. І з вами я, Надія Старенька. Маю надію, що у всіх все добре, тож розпочнімо. Як віднайти й не згубити слова? Зернятами проростають. Боже, даруй мені їх, щоб змогла, хай уночі не розтануть. Дякую з Рима не вкрадуть дощі, хай пломеніє до неба. Хай не зламають події жорсткі, що виринають із пекла. Боже, даруй, як не буде вітрил, кожному променем весла. Хай запалають мільйони світил, віра не згасне, не щезне. Хай зігрівають між зболених зим, квітнуть безмежно весною, згоять всі рани і шрами від вирв тим, хто стоїть у двобої. Хай згоять всі рани тим, хто стоїть у двобої, хай згоять всім рани, всім-всім. І нагадую вам, що в ефірі «Поетичне волонтерство» і саме під цими відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з вас може долучитися на підтримку Збройних сил України. Дякуємо нашим воїнам, дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо їм за кожен ранок, що настає, за кожні світанки і сонячні промені. Дякуємо Богу і дякуємо нашим захисникам. А ми з вами продовжуємо поетичне читання.
А літочко стікає стрімголов. Багрянцем зашарілася калина, вітрів північних чути відголос, гаям дощі розчісують чуприни. Газдує день, розправивши крило, далебі ночі росяні, холодні. Ех, літочко, так мало побуло, єднались ми у теплоті Господній. Жар-птицю не хапали із небес, зерно ростили, колосилась нива, ич гарні і пшениця, і овес, і ще всього доволі так вродило. Їдким душі торкавсь чужинців дух. Йой, гірко так, хай їм би не діждати. Картоплю покопати треба рук, летять новини рідним про солдатів. Молитви линуть щирістю натхнень, нанизані тятивами на нерви. О, скільки назбирав прийдешній день подій стрімких, тонких шовкових вервиць. Рамен торкає непомірний груз сьогодні, вчора, сотні давніх років. Теплом своїм у це життя ввілюсь, усім єством наповнюючись соком. Фарбую день в яскраві кольори. Хотілося, щоб чорний зникнув зовсім. Цих війн не треба, що сюди прийшли. Час оновитись, вільним буде простір. Шукаю знову відповіді скрізь. Щаслива буде рідна Україна, і юрмляться пташок зграївки голосні. Ясніє словом наша солов'їна. Нехай ясніє словом наша солов'їна і звучить світами, лунає на увесь світ. Ми є, ми будемо і будемо процвітати. А для цього ми маємо докласти максимум зусиль. Тож нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою. Адже ми з вами знаємо, що малих донатів не буває, і кожна копійка наповнюється і виростає в велику суму. Уявіть, якщо 1000 людей, 2000 людей відправить донат по 10 гривень. Сума немала. Тож долучаємося і віримо, що все буде добре. А ми з вами продовжуємо поетичне читання.
Серед тривог сьогодення і лиха русло життєве втрачаємо стиха. Настрій тікає і сили потроху, маємо клопіт, здоров'ям мороку. Це неподобство не варто лишати, лихо не сміє примусити здатись. Засоби є, щоб той стан побороти, зможем пройти всі круті повороти. Колір яскравий на день обираймо. Дякую, небо вітаємо славно, чорному сірому місця немає. Світло яскраве хай всюди сіяє. Ранок почну, хоч і дощ за віконцем, жовтого кольору виберу сонце. Вже яскравіше і тепло довкола, хай відступають хвороби і втома. Ранок наступний, подякую щиро. Колір блакитний, не криком і димом. Лихо не сміє примусити здатись, маємо з вами сильнішими стати. І до душі обираємо колір, найяскравіший, щезатиме кволість, із кольорів веселки доволі. Нумо, щоранку збираєм в долоні. В тих кольорах наша сила і воля, жовто-блакитним вмальована доля. Чорному мороку місця немає, світло яскраве хай небом сіяє. Хай сіяє над нашою Україною ясне сонце, хай буде мирне небо. А для того, щоб пришвидшити нашу з вами загальну спільну мрію, ми маємо долучитися до допомоги. Ми маємо донатити. Ми маємо будь-якими можливими засобами допомагати. Хтось плете сітки, хтось в'яже шкарпетки, хтось займається іншими справами, але на підтримку Збройних сил України. Я знаю це, я знаю усіх, хто це робить, низько вклоняюся. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися на підтримку Збройних сил України. Саме під такими відео розміщені посилання перевірених волонтерів і можна долучитися будь-якою сумою. Малих донатів не буває. А ми з вами продовжуємо поетичне читання, і хочеться в цей ефір додати трішечки тепла, тож прочитаю такі рядочки.
Загорни мене в стиглу ніжність, заховай від півслова світу, завмиратиме навіть вічність, поборовши страшну зневіру. Доторкнися теплом долоні, розливаючись поміж вени. Буде місяць для нас у повні, навіть зорі тоді натхненні. Притискайся душі, а серце пелюстками розкриє квіти. Щезне біль, бо воно не вперше утомилося животіти. Нехай зігріває усіх і кожного любов. Віримо, надіємось, мріємо. А для цього ми з вами маємо допомагати нашим Збройним силам України. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою. Адже ми з вами пам'ятаємо і знаємо, що малих донатів не буває. Душа впізнає серед зим і весен. Тут огортає сонцем осяйним. Стежки, дороги сам Господь накреслив промінням золотавим і святим. Квітує серце в щирості, любові, криницею наповнене добра. Тече джерельна серед круч дніпрових, корінням міцно краю тут вросла. Земля рідненька, промовляю гордо, куточок кожен гідний полотна. Нові Петрівці, слава хай не змовкне, що від князів славетних ще луна. Мабуть, у кожного, хто писав хоч один раз вірші, з'являлися думки писати про рідний край. А у тих, хто пише вірші, це, мабуть, найулюбленіша тема. І мене вона також не оминула, їх безліч, вони торкаються моєї душі і ось такими рядочками лягають на папір. Наступний вірш має таку передісторію. В одному з тижнів у Всеукраїнській поетичній родині щотижневий конкурс поетичний, книга за донат, надихнув вірш Ірини Залюбовської, і ось такі рядки народилися. Називається «Ось», має назву «Ось і осінь». Перепрошую.
Ось і осінь торкнулась крил, і не гостею тут вона. На волосся струсила пил, забіліло тепер сповна. Намережило павутин, не зважає на те любов, твій улюблений палантин загортає в обійми знов. Архаїчними почуття між клітиночок і рядків навдихаюсь до забуття. Це кохання на 100 життів. Хай зігріває всіх теплі почуття. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися на підтримку Збройних сил України. Донатів малих не буває. І ми з вами маємо пам'ятати, кому ми завдячуємо кожним ранком, що народжується, кому ми завдячуємо цим життям, кожній хвилині цього життя. Дякуємо нашим Збройним силам України. А ми з вами продовжуємо поетичне читання. Ще трішки сонця, крапельок густих, окраєць літа відрізає серпень, сливовий день на покуті застиг, а ночі сиплють зорі вже утретє. Вітрилом розіслались небеса, солодка терпка у саду мадера, не стигла ще весняна суєта, вже осінь доторкається рамена. Сивіє відгуляла далина, прийдешній вітер заплітає коси, і бабиного нитки плетива так швидко календар кудись відносить. Ми навіть не помітили, особисто я не помітила, як промайнуло це літо. Вже третє літо війни. Душам нашим тяжко, але ми маємо не втрачати віри, тримати свій психоемоційний стан в тонусі, адже ми з вами знаємо, що від нашого психоемоційного стану залежить наше здоров'я. Чому кажу так? Не втомлююсь того повторювати, тому що ми маємо бути надійним тилом для наших захисників. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою на підтримку Збройних сил України. Долучаймося. Це наш з вами святий обов'язок. Вони того потребують, як ніколи. Їм важко.
Дуже багато трагічних новин, але ми з вами не маємо втрачати віри, вірити в нашу перемогу, вірити в нашу з вами силу, адже лишень об'єднавшись, ми зможемо перевернути гори. Тож долучаємося, донатьмо. Наступні рядочки виникли в мене, мабуть, не просто так, це ода чорнобривцям, адже чорнобривці навколо нас, і це такий український символ, це наш з вами генетичний код, так як і мова. Тож до уваги рядочки. Нації колір, колір натхнення, колір надії, благословення, жовто-гарячим по вертикалі цвітом моїй Україні пізнані. Сіяла мати квіти удома, знову лунає пісня відома. У переливах цих сто гарячих те, що посіємо, будемо бачить. Нації колір, колір свободи, у чорнобривцях дух наш, народе, кожна пелюстка бачене диво, сіємо квіти. Живи, батьківщина. Живи, моя батьківщина, процвітай, моя Україна. Все буде добре, все вже є Україна. А для цього, щоб пришвидшити все це, ми маємо з вами підтримувати і допомагати нашим Збройним Українам України. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким кожен з нас може долучитися саме посильною сумою на підтримку Збройних сил України. Адже малих донатів не буває. На годиннику час пришвидшився, і за 40 хвилин розпочнеться мій робочий день. Тому я маю завершити цей ефір, сказати всім і кожному дякую, хто був зі мною у прямому ефірі. Дякую усім, хто передивиться цей ефір. Згодом я маю бігти. Нехай все буде добре. Нехай навколо нас сяє сонце, миру, любові. Все буде Україна. Дякую.